Зручне оновлення ще одна вулиця в Івано-Франківську стала зручнішою для всіх мешканців, зокрема для людей з інвалідністю. Місто спільно з промприладом завершило облаштування тротуару на вулиці Української перемоги. У 2021 році проектом між містом і проектом був підписаний меморандум про співпрацю. Частиною зокрема цього меморандуму було погодження в реалізації благоустрою довкола промприладу. І власне зараз він вже є реалізований. Це приклад конструктивної взаємодії між містом і бізнесом, коли ми погодили візуальну частину Складову спільно, коли ми врахували всі потреби інклюзивності і доступності в реалізації цієї частини благоустрою, ми свою частину реалізували трохи раніше, і зараз власне свою частину реалізували місто. І власне ця загальна спільна зона зараз є комфортною, доступною для всіх мешканців і гостей промприладу Згідно з домовленістю свою частину робіт, промприлад завершив ще восени. Місто ж подбало про зручні з'їзди з умовами доступності, велодоріжку та озеленення в межах червоних ліній, які належать місту, ми зробили ремонт тротуару. Робили в тому ж стилі, що вже розпочало власне промприлад завершили. Тротуар складається з двох частин. Є тут пішохідна зона. Є велодоріжка, а також буферна зона з лінії дерев. Зробили ми окремо додаткові лунки, і лінію доповнимо. Також не забули про доступність, зробили пониження і взагалом вийшло гарно. Хоч виконавців робіт двоє, але результат вийшов цілісним та витриманим в одному стилі. Воно зроблено в одному архітектурному коді і відповідно до всіх стандартів інклюзивності доступності. Тут закладена велосмуга, яка має потім звичайно буде продовжена і з'єднати власне з іншими веломережами інших ділянок міста цю ділянку. Але і так само тут передбачені всі сучасні вимоги до урбаністики архітектури. Зокрема, міський голова Руслан Марцінків переконаний, такий формат взаємодії з бізнесом є корисним для всіх міста, підприємців і самих мешканців, адже разом можна зробити більше і краще. Ну, співпраця з промприладом реновації ми здійснюємо тут благоустрій для того, щоб ця вулиця була максимально безпечною і комфортною для мешканців Івано-Франківська. Діємося, що буде перемога, ми зможемо продовжувати цю роботу. Вулицю Мельника десь приблизно в такому стилі зробити, але дуже важливо, що вдається у співпраці зробити справді цей кусок, цей кусок благоустрою, тому що він давно просився. Ну і є добра співпраця по розвитку саме про приладу реновації, як такого об'єкту, де розвивається інноваційний бізнес, де Створюються нові робочі місця. Віталія Куч, Святослава Іванюк, телеканал 402.